Від початку 2025 року вогонь уже неодноразово завдавав шкоди Лозівському району. Зафіксовано 26 пожеж, з них 7 сталися на території Лозівської громади.
Внаслідок пожеж загинуло дві особи. Випадки пожеж пов'язані із загоранням у приватних домоволодіннях. Основними причинами виникнення пожеж стали порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. Нещодавним прикладом події може послугувати пожежа, що сталася в одному з приватних домоволодінь. Повідомлення про пожежу надійшло до 24 ДПРЧ об 11 ранку. Прибувши на місце виклику за адресою село Федорівка, вулиця Центральна, було встановлено, що вогонь охопив дах житлового будинку. Загальна площа пожежі становила близько 70 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям пожежних вогонь не перекинувся на всю частину будинку. Постраждалих немає.
Рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Пічне опалення, електрообігрівачі та газові прилади можуть бути небезпечними, якщо не виконувати елементарних правил.
Усі печі та інші опалювальні прилади повинні бути ретельно перевірені та відремонтовані. Несправні пристрої не повинні допускатися до експлуатації. Очищення димоходів та печей від сажі є критично важливим етапом впродовж усього опалювального сезону. Для опалювальних печей періодичної дії на твердому та рідкому паливі це має відбуватися не рідше одного разу на 3 місяці. Для печей безперервної дії один раз на 2 місяці. Кухонні плити та кип'ятильники потрібно очищати один раз на місяць. Також слід пам'ятати, що димові труби будинків з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані іскрогасниками. Під час експлуатації пічного опалення є ряд заборон, яких потрібно дотримуватися. Не можна залишати печі, що топляться, без нагляду, а також доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Заборонено користуватися печами з тріщинами, розміщувати паливо та інші горючі матеріали безпосередньо перед топковим отвором, а також зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді на горючих поверхнях. Не слід сушити чи складати на печах одяг та інші горючі предмети. Застосування для розпалювання печей легкозаймистих рідин також є категорично забороненим. Не можна топити вугіллям, коксом і газом печі, не пристосовані для цього, а також використовувати дрова, довжина яких перевищує розмір топливника.
Дотримуючись цих простих, але важливих правил, зазначають рятувальники, можна вберегти домівки від вогню та запобігти трагічним наслідкам.
Інспекторський склад Лозівського районного управління закликає всіх бути уважними та відповідальними під час опалювального сезону. Бережіть себе та близьких.